Я люблю Україну дуже сильно, бо тут дуже кашно.
Наступний етап Революції Гідності починається з кожного з нас. Поки на сході тривають бої, ряснянська громада зібралась разом вшанувати давні традиції.
Сьогодні дуже важливо, щоб діти з раннього віку вже відчували причетність свою до українських козаків.
Діти вже зараз цікавляться новинами і навіть у юному віці усвідомлюють, що відбувається в державі.
Хай президент Путін забирається.
Шанувати традиції, пам'ятати славну історію своїх предків – головний урок свята. Адже майбутнього патріота вже змалечку треба навчити. Сила українців у їхній єдності.
Свято, перш за все, йде під гаслом «Я і Україна». Тобто все направлено тільки туди, щоб діти розуміли, на як-, в якій країні вони живуть, з якого вони роду і яке є їхнє майбутнє.
Бажаючі розмальовують долоньками карту України, беруть участь у веселих забавках, співають і танцюють.
Ми малювали крейдою, ми мочили руки в фарбу, малювали Україну. Я буду танцювати.
Родина Зелінських на святі у повному складі. Навіть взяли з собою двохмісячну Андріанку.
То є свято дитини, і всі то прекрасно розуміють, що зараз такий стан в державі, що все-таки ми хочемо показати, як наші діти, от і конкурси були, як вони бачать ту Україну.
Набратись сил перед козацькими забавами можна, скуштувавши традиційний український куліш.
Козацькому рецепту найголовніший інгредієнт – це є добрий настрій.
Козацька кухня приваблює все більше охочих. Поки на вогні смажаться ковбаски, пан Андрій готує свою фірмову страву.
Таке, ну, то старовинне було, буль, називається бульби в мундирах. І дається сало, там шпондер дається, ну і пізніше дається часник або цибуля, теж по смаку людини. Та, то дуже таке смачне, ну таке наше національне українське блюдо, <laughs> дуже смачне.
Щаслива дитина, щаслива Україна. Організатори обіцяють, що й надалі будуть тішити місцевих жителів такими заходами.